Beyond Left Rot. <clears throat> Ідея, коротше, проходити Fredbear Family Diner або в ком. Коротше, пройшли ми першу ніч, поремонтувались ми Фредді, а тепер ми маємо е, відкривати двері. Єбать, їбак. Та я сяк нігда дверь не відкрию. А типу третій буде, я йду. Я майже не поняв, яким звуком він приходить. Блять. Може якось цей етап пропустити? Я не можу. Тірс. О, це типа мене пужає. Фредбер, Фредбер, блядь. Все, не їбака зараз буде. А мову не можеш перевести, бо я поняв. Ой, блядь. Я я свій не включаю, бо не хочу. Ну, у мене все якось із задержку робить. Блять, він прийшов. Та блядь!
Я кожен раз як я буду ся сратися. Звук на повністю почти. Де ви проходите так. Щоб поняти, яким він звуком приходить. Та я ху... Так я ж не вибрав hard mode і нема ж нема то й вибрати якийсь hard mode чи якийсь фраз. Коротше, нажимаю на паузу та йду, блядь. Ні, якийсь прогрес вже має, я вижив, може, три минути. Не до сорок. Я, коротше, так і не поняв, з яким він звуком приходить. Ось який звук, і все. І ще п'ять минут чекай. Мой прогрес я сорок п'ять відсотків, я радісний. Уже п'ятдесят. Блять, прийшов. Та я то виживаю, просто не маю відкривати двері. Та я ху- Та й зараз. То має деколи кнопка ся не нажимать. Іду. Та видите самі, що нажаю на ту кнопку пісрану. А цей значок білий не крапку сисю не забираю за те, щоб ви виділи, що я на сисю хуйню нажимаю. На п'ятдесят відсотків то я йду його закривати. Та сука.
На нахуй. Виділи, як він двері відкривав? Я видів. Я хочу, би мені минуту стали, а не шістдесят відсотків мій рекорд. Та мені зараз якось зйомку камери треба. Зараз здохну. Нажати так на паузу, типа нажати зйомку відео. Бо я міг просто взяти і крутитися всю ніч, і би ви все все виділи. Блядь. Нет, не то то. Зараз би мене виділи в наушниках або мій пес. Та бляха, вже не є ще. Я здох. Я живий. Я не нажав так, що в мене було видко, типа вебка. п'ятдесят відсотків рекорд. Ні, та я маю відкрити. Я мушу. вісімдесят відсотків. Та просто цю кнопку нажати, задержувати тяжко. Нащо ще аніматроніка додали? Блять, закрий. Ще мало. Та заспавнись. Тікай. Тікай, блядь. Відео хоч не таке інтересне, але страшне.
Alright, now we couldn't really figure out what was in this room, but there should be an exit connected to the room.
Блядь.
Once you go through the exit, you may have finally found it.
Коротше, на паузу. По-перше, що з ним треба робити? Неймер миш. Мойсик. Всю фігню я знаю, треба заводити, а з цього треба закривати чек. Коротше, на нині мені доста. То доста вся висрається, а... Коротше, тут треба... Коротше. Я, коротше, п'ять комнат, то то типа п'ять ночей, треба то то п'ять комнат пройти. Якщо ми перші були в піцерії з цими трьома, то це саме вже на складі це. А тепер ми десь у хаті якійсь. Що нам треба закрити? Ні, купили я міг знімати майдове відео, та я б такий був, де б це це відео. Я це може за одного відео пройшов, або не мож, бля. Не мож. Коротше, буду читати всю фігню. А все, я не знаю, на що читати, там все понятно. Коротше, переводити, читати, читати та читати. Ну, коротше, всім пока, до побачення. Менюшка помінялася. Менюшка помінялася, тепер ми в тій комнаті, де я знімав, перший здох. Що не відійде, як я здохну, похуй. Коротше, все, пока.